Всім привіт! З вами Таролог Віктор. Сьогодні хочу подивитися розклад на вересень місяць, що вам дарує Всесвіт. А ви не забудьтеся підписатися, поставити лайки, вподобайки і продивитися до кінця відео. Буду вам особливо вдячний за те, що ви подивитеся до кінця відео, так як YouTube потім продвигає відео і його зможуть більше подивитися. Якщо навіть ви не хочете подивитися, включіть, хай воно просто пройде. Я вам буду особливо вдячний. І дякую вам за це. А хто хоче на особистий розклад, пишіть мені. В коментарях буде посилання в Телеграм. Не забувайтеся писати коментарі. Давайте подивимося. Три розклади роблю, а ви виберіть саме свій розклад, який вам більше підійде. Який ви не то, що вам більше підійде, а який вам більше імпонує. Розклади будуть закриті, і вибирайте саме свій розклад, який більше вам до вподоби буде, який ви виберете. Один, два, три. Так, дивимося, що дарує Всесвіт для вас. Якщо ви дивитеся цей розклад, значить ви прийшли по адресу. Вам, значить, Всесвіт допомагає в цьому. І, значить, ви повинні його подивитися. І, значить, він на вас справдиться. Дивимося, що дарує вам Всесвіт. Перший розклад. Другий розклад. І третій розклад. І давайте, а ви вибирайте. Перший, другий, третій. І давайте ще до цього розкладу зробимо карту підказку. Як виправити становище, як вам правильно йти по житті, що робити, чи рухатися вперед далі. І так, карта підказка до першого розкладу, карта підказка до другого розкладу і карта підказка до третього розкладу. Можливо, якщо щось буде недостатньо, ми ще подивимося. І так, дивимося. Перший розклад, хто вибрав. Що вас чекає, що дарує вам Всесвіт? Я скажу, хто вибрав перший розклад, той ні в чому не помилився. У вас тут дуже гарна карта випадає. Карта зустрічів, карта почуттів, карта примирення. Можливо, ви хочете отримати якусь роботу саме цей день, саме цей місяць отримати роботу. Вас приймуть і вам запропонують роботу, тому що випадає карта робота, карта фінансова, отримання якихось виплат. Е, хтось, можливо, буде відпочивати, також йому підходить ця карта на відпочинок, на сімейні вечори, а також на якісь гарні, можна сказати, почуття. Це може бути і заручини, теж вам не відмовлять.
Хочете помиритися? Давно ви вже в ссорі, телефонуйте, і все це поможе. Тому що випадає карта роботи. Працюйте, працюйте над усім тим, що хочете отримати. Але це карта ще праці. Карта праці, ви будете працювати, будете отримувати кошти. Ви будете працювати, ви отримаєте підвищення. У вас випадає повністю світла карта і можете, тільки треба, як сказати, по цій карті не сидіти вдома. Щось робити, постійно щось робити, і ви будете отримувати великий успіх. Тут карта випадає тяжесті. Я рухаюся, я в енергії, але мені тяжко. Я розумію, так і буде, тяжко буде. Ця карта підказка каже, що буде вам тяжко. Буде тяжко, але ви зможете всього досягнути. Що захочете, ви досягнете. І не зупиняйтеся на півдороги. Тягніть, бачите, от людина, недаром кажуть, от як мені даже як додому, так і легко. А як так просто щось зробити, то й важко. От додому якраз тягне, бачите, скільки жезлів. Ну, іде, не зупиняється. Шаги такі тут, кроки е, не короткі, кроки такі довгі. Іде, рухається в енергії, в силі. Тяжко, але йде. І не зупиняється. Тобто рухайтесь по житті, не зупиняйтеся і отримайте бажане. Те, що ви хочете, у вас все здійсниться. Тут карта дуже гарно повипадає вам, так що рухайтеся. Всесвіт дарує вам і любов, і роботу, і настроєння. От все. Все. Можливо, у когось буде е, день народження. Празднуйте, тому що тут випадають свічки, день народження, інтим вечора. От <laughs> тут вже карта, знаєте, як на те, що ви будете більше відпочивати, працювати і відпочивати, але за це ви отримаєте бажану нагороду. Давайте подивимося, хто вибрав другий розклад. Що подарував Всесвіт, хто вибрав другий розклад. М-м, другий розклад, хто вибрав. Е, тут карта випадає як і добра, так і зла. Всього. Але е, вам треба відпустити щось з прошлого і почати рухатися вперед. Зрозумійте, що ви вже з прошлим як розсталися, ви освободилися, ви е, парите в небі, можна сказати, отпустили все. Отпустили все і з чистою душою ви переходите в нове. Освобождення під ангелом. Але перед тим, як освободитися, вам потрібно все осознати, все, що ви зробили до цього. Всі свої погані поступки ви так як осознаєте і починаєте рухатися в нове життя. У вас можуть бути переїзди.
Можуть бути переїзди. А ви можете стояти під вибором, так як п'ятдесят на п'ятдесят. Одні хочуть переїхати, другі вагаються, чи переїхати, чи щось поміняти в своєму житті, але зміни можуть у вас дуже великі бути. Ви ще так як вагаєтеся, не знаєте, що робити. Чи робити ці зміни, чи не робити ці зміни. По правосуддю у декого можуть бути суди. Суди можуть бути. Так що е, тут як п'ятдесят на п'ятдесят. Але по цій карті можна сказати, е, що на вашій стороні може бути, може бути на вашій стороні, е, так як правосуддя, як кажуть, все буде по справедливості. От якщо ви дійсно ні в чому не винні, то ви виграєте цей суд. Тут справедливість випадає. Але все буде судитися чесно. Тут буде без обману. Ну, багато у вас буде е, в цьому місяці як багато вибору. Багато чого змінити, багато чого переоцінити, багато чого е, хтось відсіче, можливо, хтось е, з кимось, е, ну, навіть жив багато років, багато терпів чогось. І розуміє, що йому треба починати нове життя, змінити і як освободитися від цього. Тоже так буває. Буває освободитися від того, що тебе постійно давить, мучить, не дає тобі розвиватися в житті. А можливо, ти живеш сам чи сама і хочеш знайти собі пару. І ти починаєш діяти і щось робиш. Тут теж випадає, що це для тебе саме теж. Зроби свій вибір, постав усе на правосуддя, і все буде по чесності, і вам, так як ангел, допоможе в вашому житті. Ну, тут карта випадає якраз те все, що я вам сказав. Тут випадає карта досягнення результатів. Довго вам прийдеться вибирати, довго вам прийдеться мучитися. Даже, але буде досягнення результату. По судах теж, як я й казав, ви отримаєте перемогу. Тут карта перемоги випадає в кінці. Карта совета. Не останавливайся на півпуті. Якщо щось у тебе є, ти повинен досягти результату, досягти перемоги. Виграти. У всьому тут. Так що, якщо ви щось задумали собі, не лишайте все на півдороги. Тут карта каже, не лишайте все на півдороги. Перейди цей поріг, перейди цю арку із поганого в хороше. Досягни перемоги, і хай тобі люди завідують. Отримай лав перемоги. Так каже карта. Отримай лав перемоги і досягни бажаного. Ну, другий розклад теж непоганий, я скажу. Смотря з якої сторони його подивитися. Давайте подивимося, хто вибрав третій розклад.
Ви попали в десяточку. <laughs> Я б ще сказав, знаєте, що світла у вас немає. <laughs> Часто не буде. Ну, все так. Ні, ну ця карта, да, дійсно показує карту, що немає світла. Ну, в домі нема світла, прям так каже. Ну, це шутка, звісно. Ми будемо дивитися більш глобальніше і більше, як ширше, можна так сказати. Десятка пентаклей. Сім'я, щастя, процвітання, прогулки. Карта каже, що будуть у вас якісь виплати. Але дивіться, тут випадає карта сім'ї і карта отшельника. Ну, нібито все як добре. Але отшельник – це карта одиночки, людини-одиночки. Не замикайтеся в собі по сім'ї. Не шукайте в собі постійно якоїсь, якогось вибору, якогось, якоїсь дороги, якої не відкривайте в собі. Ну, ця карта каже, що ви постійно як шукаєте в собі і закриваєтеся якийсь світлий шлях. Це карта людини, яка дуже розумна. Дуже розумна і не хоче ні з ким общатися, бо йому нема про що поговорити. Бо він такий розумний, що що можна говорити з простою людиною. Він шукає собі постійно таких. І через те він одиночка. І він закривається від світу. От відкрийтеся, в своїй сім'ї відкрийтеся, щоб було все добре. Тут в десяточку попали, ваша сім'я в десяточку випадає. Все буде добре. Будуть виплати, будуть деньги, буде все. Але в декого, тут по сім'ї, знаєте, як по воєнних діях ще можна подивитися, що в декого може рушитися це все діло. І от прийдеться шукати, прийдеться шукати якісь нові, нові дороги, робити нове життя. Ну, так якось. Ще й так може бути. Давайте подивимося, що тут карта каже. Двійка жезлов. Якщо потрібно комусь десь щось зробити, переїхати і так далі, карта каже, е, рухайтеся. Це двойка жезлов. Це карта, яка е, дає вам можливість строїти якісь плани. Ви тримаєте в руках сферу, це глобус, сфера, земля, отак можна сказати. Ну, хто що може. І ви як вже мечтаєте десь переїхати, щось зробити. От якраз на цю карту випадає, що я, я кажу, як декого от трапляється, що, що можливий переїзд, і не треба закриватися в собі, відкривайтеся, шукайте і переходьте з двойки в тройку, в шлях.
Ну, по двойки жезлов теж планують і на переїзди, і на відпочинки, поїхати в якусь другу країну. Ця карта, я постійно на неї кажу, що шукаю якесь собі місце проживання. Нове місце проживання. Кудись їду, кудись планую. Карта планів, так можна сказати. Вибору п'ятдесят на п'ятдесят. Але тут є свої труднощі, тому що є арки. Труднощі. Їх треба ці арки перейти в світле майбутнє. Але ж ви тримаєте вже світле майбутнє в руках, ви тримаєте землю, ви тримаєте е, глобус, в якому позначені країни. Є країни гарні, процвітаючі, можете поїхати куди вам, куди завдумається. Є країни, де ви хочете відпочити, це карта, да, і відпочинку, що ви плануєте поїхати в, якийсь, в якусь подорож. Отшельник мені не дуже подобається, тому що це карта, ще, якщо по сім'ї брати, це карта старіння. Знаєте, як все время добре-добре живете, але ваша сім'я як приходить, ну от старіють, старіють отношення. І для того, щоб зробити вам, я б сказав, якийсь поштовх в вашому житті, вам треба вибрати правильний шлях. Оце карта вибору. Карта двойки жезла – це карта вибору. Двойка посохів українському. Вибор зробити якийсь. Можливо, відпочити даже поїхати, да? Десь поїхати відпочити, десь, е, може, сходити кудись. Це теж не обов'язково десь поїхати в другу країну. Зробити якийсь перший крок, перейти через оці арки, вийти на світлий шлях. Що ви ходили ось, як по десятки, да? Ходили і вам люди завідували. Обнялися, у вас все є. Ви могли вийти на якийсь берег якоїсь водойома, річки якоїсь там, посидіти, подивитися на воду, подивитися на якісь птахів, там ще щось, розслабитися. Не так, як отшельник закриваюся, я постійно думаю, як би мені вийти з цієї ситуації. А от наоборот, відкритися і знайти правильний шлях. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, подобайки, ділимося цим розкладом. І особо дякую тим, особливо дякую тим, хто додивилися цей розклад до кінця. Якщо хто хоче на особистий розклад, пишіть мені, посилання буде в коментарях, я вам відповім, домовимося і в телеграмі зробимо розклад по відеозв'язку. На все добре.